Є так багато тих, хто нас не любить, хто нас ніколи й правда не любив, хто ображав і зраджував, був грубим, хто був одним з численної юрби. Є так багато тих, хто повз проходить, і кожен з них здирає пір'я з крил, хто двічі й тричі знов заходить в воду і залишає нас, самотніх і без сил. Та є один, один хтось в цьому світі, кого зустрінеш раптом без зусиль. І буде жовтень, лютий, а як квітень, хто прийде тихо, з парою ще крил, хто буде поруч звично і буденно, усе життя тривалістю умить, хто восени цвіте тобі зелено, хто обійме, коли в душі гримить. І ти захочеш жити і літати, і ти захочеш, в цьому є вся суть. І щастя цим одним для когось стати. Якщо не став, то цілим світом будь. Бо хтось прийде в чергове, наче згуба, та тільки не спинити часу плин. Є так багато тих, хто нас не любить, а той, хто любить, був і є один.